Привіт, вас вітає магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. Хочу ще раз вам показати хорошу, якісну, класну машинку для стрижки з класними характеристиками, хорошими, сучасними, а, і за нормальні, адекватні кошти. А це, знову ж таки, бренд Voyager. У нас багато техніки від цього бренду, хороше, хороше фабричне виробництво. І давайте подивимося ось таку машинку. Дуже класна, до речі, машинка. Значить, по-перше, основа корпусу метал, і тут ребриста поверхня, тобто для того, щоб рука не сковзала. Також є дисплей. Ось, будь ласка, дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Тут чотири швидкості. Перша, друга, третя, четверта. Давайте я вам покажу на відео. Перша, друга, третя, четверта. Тобто ви регулюєте швидкості за допомогою кнопок. Також дуже цікаво, вхід U S B Type-C. Тобто зараз це рідкість і саме ось таких повноцінних машинках для стрижки тільки-тільки починають робити такий вхід. Добрий день. Ось тому, будь ласка, є вже в наявності такий вхід, і це зручно, це практично користуватися одним проводом для всього. Також в комплекті йде ось така насадка, не насадка, вибачте, а підставка. Вона також виконує роль док-станції, вона може заряджати пристрій. Регулювання положення ножа є. Також в комплекті в нас шість насадок. Давайте я вам быстренько, щоб їх не доставати. Так, значить, від одного до п'яти, ага, один і п'ять, дванадцять. Тобто є проміжні один і п'ять, чотири і п'ять. Тобто три, шість, дев'ять, дванадцять, один і п'ять, чотири і п'ять. Будь ласка. триста хвилин працює на одному акумуляторі. Час зарядки до ста протягом чотирьох годин. І, як я наголошував, може працювати від мережі. Сама машинка водонепроникна, її можна промивати. дві тисячі п'ятсот міліампер акумулятор ес бі екс сім. Тобто машинка класна. До речі, вона може підходити для салону, для роботи в салоні, це салон серія, і для дому. Мені здається, для дому це взагалі супер просто. А ось тому, кому цікаво, звертайтесь, ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На, показую модель шістсот вісімдесят два. Ви просто можете зайти на сайт в шапці профілю і просто написати достатньо шість вісім два, шістсот вісімдесят два. Там можна оглянути, подивитись і е, замовити, почитати опис. Також ви можете забрати самовивозом. Ми знаходимося в Києві, Ретровіль, це Правди сорок сім біля Нової пошти. Щодня з десятої по десяту вечора ми вас чекаємо. В будь-який момент приходьте, оглядайте, дивіться, забирайте тут. А також у нас є Інстаграм, робоча кнопка в шапці профілю. Ви туди просто можете написати в Дірект, зробити скріншот, оформимо, відправимо. Тому, кому цікаво, звертайтесь, справді машинка хорошої якості.